Різдво Твоє, Христе Боже наш, звістило світові світло розуму, ніби ті, що зіркам служили, від зірки навчилися поклонятися тобі, сонцю правди.
Цьогоріч зима набагато холодніша, ніж попередня, і справа не в снігу та морозі. Чи не кожна родина України зустрічає Різдво не у повному складі. Однак військові також мають почути українську коляду. Тож хор духовенства Рівненської єпархії «Анафора» 16 січня відвідає військові частини Рівненщини, аби наші захисники також відчули дух Різдва.
В нас запланований 16 січня поїздка в Дубно, Радивилів і Млинів до військових з колядками і з привітанням. Минулі роки цьогоріч не вдавалося, і знов таки в зв'язку з карантином не вдавалося. Ми колядували в нас у військовому шпиталі, вітали поранених військових, які там перебувають на лікуванні. Кожен з наших священиків у себе на парафії збирають кошти, купують автомобілі, передають передачі. Тобто волонтерська діяльність вже в кожного священника з парафіяльних дуже активна, тому що, ну, звісно, фактично з кожного села є представники в армії, у війську. І вони дзвонять і просять допомогти, і ніхто ж не може залишитися осторонь цього.
Вставайте, вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла, ясним промінням б'є нашу родину, хвилини не гайте, спішіть ви сюди.
Хор духовенства Рівненської єпархії «Анафора» існує більше 10 років. У їхньому репертуарі є понад півсотні творів. Насолодитись співом священників зможе кожен охочий 15 січня у Святопокровському кафедральному соборі.
Кожного року ми розучуємо нові колядки, які ми прославляємо Христа, і цей вже й багаж колядок, більше 50 в нашому є репертуарі, і частину з них парафіяни, люди мають можливість послухати у Святопокровському кафедральному соборі 15 січня, в цю неділю о 18 годині буде великий вечір різдвяних колядок, на якому ми будемо прославляти Христа, який народжується.
Слава Богу, дякуємо, що ми знов колядуємо. Слава Богу, слава на вічні віки.
Ірина Жуковська, Денис Коломиста, Богдан Корб'як, телеканал ITV.